Гуаша викликає рак. Коротка передісторія. Буквально 2 дні тому я вирішила собі придбати гуаша та ось такий ролер для того, щоб робити собі масаж обличчя. Звичайно, як користуватися ось цим девайсом та ось цим, я не знала, тому я вирішила погуглити це у Тіктоці та дізнатися, як це правильно робити, щоб не нашкодити собі. І неочікувано для себе я натрапила на ось таке відео. І вирішила, чи можна почитати коменти, чи дійсно цей масаж працює та чи є сенс його робити кожного дня. Відкриваю я, значить, коменти і бачу ось такий один чудовий комент. Звичайно, я прочитала, і я така думаю: ну що за фігня, такого, звичайно ж, бути не може. Але масаж вирішила перенести на другий день. Буквально за декілька годин я згадала про цей комент і думаю, чому б не почитати про цю інформацію більше в інтернеті і дізнатися щось про ці девайси, чи вони дійсно шкідливі чи ні. Я вирішила скористуватися чатом GPT, і, чесно кажучи, я була дуже здивована інформацією, яку він мені сказав. Власне, на моє запитання він мені дав ось таку відповідь. Ви можете самі тут все перечитати, передивитися, а ні, то можете самі у нього запитати, він вам, думаю, дасть ту ж саму відповідь. Мої висновки такі, що я не буду використовувати ці девайси для масажу обличчя. Причина на це є надто простою, тому що буквально 3 місяці тому я отримала результати того, що я війшла в ремісію з передраку, і тому я не хочу ризикувати і використовувати ці девайси. Дівчата, якщо у вас раптом є якісь проблеми, тому краще не користуйтеся цими штуками.